У Старому Заповіті і навіть в часи Ісуса Христа доріг у світі було набагато менше, ніж сьогодні. Але це все одно були важливі артерії, що сполучали потрібні частини країни чи частини світу. І ми читаємо про биті дороги в Біблії, ми читаємо про небезпечні дороги, про підступні шляхи, про дороги, які вели вверх, і про дороги, які спускалися вниз. Багато історій світу взагалі відбувалися на дуже відомих або біля дуже відомих доріг. Сьогодні я коротко, друзі, хотів би, особливо нашим сестрам, але й всім нам нагадати про чотири дороги, які кожен християнин повинен пройти в житті. Проповідь називається «Чотири дороги». Запам'ятайте їх, тому що воно видається мені не дуже складним. Перша дорога спасіння, дорога в Емаус. Це дорога, якою йшов Савл. Коли він починав, він був однією людиною, але коли він пройшов цю дорогу, він став зовсім іншою людиною. Савл жив вільно і впевнено, він знав, до якої релігії він належить, він знав, яке життя він живе і чому він його присвятив. Він не мав потреби ні в яких змінах, в нього було супервиховання, чудова освіта, він був відомим фарисеєм, він став іти дорогою в Емаус. Він щиро вірив, що на цій дорозі Бог з ним, він робить правильну річ, Бог підтримує його у всьому і благословить його наміри, коли він звершить цю місію. Отримавши листи від первосвященника, він пішов в Дамаск, щоб знайти, арештувати, а хто буде противитися, і на місці вбити тих, хто починає наслідувати цю нову єресь, проповідують Ісуса Христа і спасіння в ньому. Сказано в Дії дев'ятому розділі, що Павло Савл, іще дишучи грізьбою і вбивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, тобто за Христом ідуть, то зв'язати і привести до Єрусалиму. А коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його, і він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» А той відповів: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, Савл, затрусившися і налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я тобі, щоб я вчинив?» А до нього Господь каже: «Уставай та йди до міста, і там тобі скажуть, що маєш ти робити».
На одній ділянці цієї дороги світло його осяяло, і Господь його зустрів, і ця історія нам без всяких запитань розповідає, що сталося. На цій дорозі Савл, майбутній апостол Павло, задав запитання: чого, Господи, хочеш ти, щоб я вчинив? Бачите, дорога спасіння, дорога в Дамаск починається з такого настрою, що я знаю, куди мені йти, я знаю, що я там буду робити, я прошу, щоб первосвященник мені в цьому допоміг, я йду цією дорогою зі своїми намірами. На цій дорозі, на дорозі спасіння, на дорозі в Дамаск, якщо ми зустрічаємось з Христом, то на цій дорозі відбувається великий поворот. І може, друзі, сьогодні хтось знає, чому ви живете, знаєте, знає, куди він направляється, знає, що він має робити, чим він займається в житті, яка його місія в житті. Якщо ви підете дорогою спасіння, дорогою в Дамаск, раптом ви почнете запитувати Господа, хто ти, Господи, допоможи мені ближче тебе пізнати. І, Господи, те, що я хотів робити, воно вже для мене не важливе. Скажи мені тепер ти, що я маю робити. Ми бачимо, що Савл на цій дорозі, в цій зустрічі не покаявся. Йому було сказано, що йди далі в Дамаск, і там є один вірний учень, один проповідник, який тебе зустріне і скаже, що ти маєш робити. Павло пізніше так описував цей свій досвід переживання, що коли цей Ананія прийшов і зустрівся з ним, то він сказав йому: «Уставай, Савл, охрестися і омий гріхи свої, прикликавши імення його». На цій дорозі Бог змінює наше мислення, нашу уяву про нього і про себе. Ми починаємо розуміти, що наші плани, наші завдання, наші наміри і напрямки зовсім не важливі. Бог і його наміри дуже важливі. І ми запитуємо: Господи, скажи мені ти, чим мені займатися. І Господь перше, що скаже, коли ми тільки змінимо своє серце, коли відбудеться ця зміна в нашій душі, Він пошле нам проповідника, простого проповідника, який скаже прості слова. Тобі треба умитися в крові Ісуса Христа, тобі треба очиститися від своїх гріхів. І в цей момент людина, яка пішла по цій дорозі, яка спочатку думала, що вона краще знає, як служити Богові, ніж вони, їх треба знищити і в тюрму посадити, то один з цих проповідників говорить Слово Боже, і людина, змінена на цій дорозі, починає вірити простим людям, звичайним проповідникам. І вона не починає ставити під сумнів, що вони, Божі люди-проповідники, говорять. В Дамаску Савл покликав з вірою на спасіння до Бога і отримав прощення гріхів. Можливо, в нас, друзі, не буде такого чуда, такого з'явлення з неба, як було у Савла, але на цій дорозі, хто нею піде, ми знайдемо своє впокорення, свій розворот, своє покаяння, визнання своєї негідності перед Богом. В нас відбудеться зміна в розумі, що Господь важливий і його плани важливі. Якщо хтось не ходив цією дорогою, Е, значить, така людина йде поки що в неправильному напрямку. Допоки ми не підемо дорогою в Дамаск, дорогою спасіння, Христос Ісус нам не друг, ми Його ворог. Ми не слуга Христовий, а опонент. Друга дорога. Дорога слова – це дорога в Емаус. Ставши віруючими, нам потрібно відразу піти в Емаус. Двоє учнів пішли дорогою в Емаус, і на початку вони були одними учнями. Вони йшли засумовані, ніякої надії. Вони йшли, здається, кожен камінчик, який був на дорозі, футболили, тому що все, на що вони сподівалися, втратилося і розбилося. двадцять четвертий розділ Луки змальовує нам цю сцену, що двоє йшли того дня в Емаус, це день Воскресіння Христа, і розмовляли поміж собою все те, що сталося. І коли розмовляли, розпитували один одного, підійшов Ісус і пішов з ними. А їхні очі були стримані, закриті, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що то за речі, що між собою ви в дорозі міркуєте, чого ви такі сумні? І озвався один із них на ім'я Клеопа і сказав, хіба ти тут в Єрусалимі один захожий, що не знаєш, що сталося в нім цими днями? Ісус сказав, а що сталося, що таке? І вони кажуть йому, що сталося. Отже, почавши шлях цією дорогою, це були учні Ісуса Христа, але вони не знали Христа, ким Він є. І зустрівшись з Христом, вони йому кажуть, хто ти? Хіба ти один захожий? Хіба ти не розбираєшся? Хіба ти один не знаєш, що відбувається у цьому світі? Дорога в Емаус – це дорога слова. Тому що пізніше по цій дорозі Ісус сказав, <clears throat> що ви люди, учні запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. І почавши від Мойсея, від пророків усіх, і виясняв їх зо всього Писання, на той момент був тільки старий заповіт. І Христос, пройшовши, прочесавши весь старий заповіт, розказував, де Писання говорить про нього. Небагато хто ходять цією дорогою, бо деякі віруючі не знають, де знайти Христа у старому заповіті. Вони думають, що старий заповіт про Ізраїля. І коли ми запитаємо на чесність багатьох віруючих, навіть які знаходяться тут поміж нами, чи читаєш ти Біблію, чи ходиш ти дорогою Слова, чи знаходиш ти Христа у Слові, чи Христос цікавий тобі, яким Він відкривається у цьому Писанні, чи читаєш ти Біблію, слухайте, які відповіді сьогодні люди дають. Я читаю, але тільки псалми. Я читаю, але тільки Євангелія. Я читаю, але тільки Новий Заповіт. Я читаю Біблію, я прочитав один раз і все зрозумів, мені цього достатньо. Я читаю, але читав би більше, якби в мене був хороший зір. Насправді я закінчив читати, коли в мене зір погіршився. Навіть є деякі люди, які кажуть, я читаю, якщо ви показуєте це на екрані.
Дорога в Емаус – це дорога слова. Слухайте, вони не тільки пізнали Господа і захотіли з ним більше бути, тому що дорога в Емаус – це ще й дорога спільності. Вони сказали: Господи, залишайся з нами, як нам добре з тобою бути? Ми хочемо з тобою цей час продовжити. І коли Господь зник з їхнього зору, вони встали і побігли до учнів. Вони встали і перебували в радості разом з учнями. Слухайте, покажіть мені людину, якої немає в спільності Божих учнів, і я покажу вам людину, яка не ходить дорогою в Емаус. Вона не знає цієї дороги. Христос змінив їх на тій дорозі, вони полюбили Слово Христа і змінить і нас. Віруючого, якого не можна регулярно побачити з іншими Христовими учнями, зібраними в його присутності, вони, такі віруючі, не знають всього благословіння, які очікують їх на дорозі Слова, на дорозі в Емаус. Третя дорога – це дорога служіння. І ця дорога лежить в Єрихон. Луки, десятий розділ нам про це розказує. Господь закликає, якщо ви були на тих двох дорогах, якщо ви пройшли дорогою спасіння, якщо ви пізнали Господа і перебуваєте в Слові, тільки тепер я хотів би, щоб ви, спасенний, перебуває в спільності з Богом, з людьми, тільки тепер я можу активувати ваше служіння, і воно буде мені приємне. Багато людей роблять щось для Бога, не йшовши дорогою спасіння і не йшовши дорогою слова. В часи Христа була ця дорога в Єрихон дуже відомою. Вона ще називалася Кривавий шлях, тому що справді вона була полита кров'ю багатьох вбитих розбійниками, які там чатували на свою жертву. Луки десять тридцять говорить: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рану і втекли, покинувши його ледве живого. Друзі, ми е, маємо ходити цією дорогою, тому що те, що зробили розбійники, робить життя з багатьма із нас. Здається, що вся наша країна зараз – це дорога в Єрихон. І там, і там, зліва і справа, обабіч лежать люди, яким потрібна всяка різна допомога від злодіїв і розбійників. Ми маємо тому що ходити нею, тому що обабіч поранені, побиті, обібрані люди, покалічені, вони в такому стані від своїх власних гріхів, вони в такому стані від наслідку гріхів інших, вони в такому стані від своїх негідних рішень, які вони приймають, і життя їх побиває за це. Вони в такому стані від важких обставин життя, які їх застали в час, в місці, де вони проживали. Вони в такому стані, бо вони переможені і побиті спокусами свого власного тіла і цього світу. Необхідність служити ранам інших змушує нас йти дорогою в Єрихон. І сестри, і друзі, всі ми від імені церкви закликаємо всіх нас до служіння.
Двоє людей йшло повз того бідного бідолаху в притчі Ісуса Христа. І коли ця раптова потреба виникла, враз вони побачили, що потрібно приділити час. Дуже багато хто, як і вони двоє, сказали: я не можу, тому що я запізнюся. Я не можу, тому що я вже збудував свої плани. Я не можу, щоб порушити свій графік. Я не можу, тому що я не хочу забруднитися, тому що я вже в нове одягнувся і так далі. Несподівана історія повернулася в момент, коли самарянин допоміг цьому юдею. Друзі, ми не живемо тільки для себе. І віруючі не існують, щоб веселити, задовільняти чи служити тільки віруючим. Це добре. І наше суспільство, суспільство Боже, це особливо посвячене суспільство, і Бог поміж нами. Але Господь закликає нас ходити дорогою служіння в Єрихон, де всякі лежать. Чи це з нашої віри, чи це з нашого народу, з українського, чи не з нашого, чи це <clears throat> з нашим розумінням, чи не з нашим. Ми маємо служити всіх, кого життя побило. Церква – це не офіці... не офіцерський клуб для еліти. Сюди можна тільки офіцерам. Сюди можна тільки святим, народженим згори. Церква має бути пошуково-рятувальною групою швидкого реагування. Послухайте коротко, що про нього сказано, чотири, п'ять, шість слів. Він підійшов, цей самарянин. Це означає, що ніякий віруючий не має йти повз чужого горя і казати: моя хата з краю, це не з моєї віри, це не з моєї церкви, це не з мого народу. Його цікавить все, де він може допомогти. Він обв'язав йому рани. Ми маємо робити все, що можемо самі, навіть якщо це не моя професія чи не моє покликання. Він налив оливи та вина. Ми ділимося власним майном, власними коштами, якщо ми маємо чим поділитися. Він привіз його до гостинниці. Ми шукаємо, як в цій ситуації не когось знайти, щоб зараз йому допоміг, а як я в цій ситуації можу максимум допомогти на цій дорозі в Єрихон. Він клопотався про нього. Ми не кидаємо його на півдорозі, ми не кажемо, мені вже треба йти, мій час вийшов. Він каже, ще заплачу, як вернуся. Ми маємо любити ближнього у справжній потребі не один раз. Тому що якщо ми любимо ближнього, то написано в Писанні, що любов довго терпить потребу свого ближнього. І ми турбуємось про нього на цій дорозі стільки, скільки потрібно. Четверта дорога – це дорога смерті. Це дорога в Єрусалим. І ви, друзі, може подумаєте, що це дорога не для нас.
Приблизно за шість днів до свого преображення Господь почав говорити про цю дорогу. Ісус сказав про те, що йому потрібно йти в Єрусалим. Про це написано в Матвія, шістнадцятий розділ. Лука так каже: і сталося, коли дні відходу його наближалися, він твердо постановив іти до Єрусалиму. Кожного ранку схід сонця наближав той день, коли Ісус мав почати дорогу в Єрусалим. Коли учні вперше про це почули, Петро почув конкретно, він почав відмовляти його, потягнув його за рукава і сказав: Господи, ні в якому разі не йди в Єрусалим, ні в якому разі не йди на смерть. На що Ісус відповів йому: відступися від мене, сатана, сатано. Господь дуже чітко зрозумів ту саму спокусу, яка сталася з ним три роки тому, коли Господь щойно охрещений, поведений був духом в пустиню. І там сатана зі своїми пропозиціями безбожними вже спокушував нашого Господа, щоб Господь не йшов на смерть. Він обіцяв йому вже царство і славу, звеличення не шляхом смерті, а кинься, і люди всі тебе визнають. Впади, кинься, поклонися, я тобі дам ці всі царства, царство і слава без смерті. І Христос взнав, що це сатана говорить тільки вже через інші вуста. Ви можете знайти церкви, які проповідують, що у християнстві немає страждань, у християнстві немає Христа. Хрест наш поніс Господь, і ми тепер вільні від Христа. Таке життя, що містить труднощі, страждання, виклики, нам не цікаве, нам не потрібно, і церкви деякі, так звані, проповідують інше життя. Христос не лише заборонив Петру не говорити такого, не зупиняти Христа від смерті. Він сказав шокуючі слова і до учнів, що стосується і нас. Дорога в Єрусалим, дорога смерті, вона, друзі, стосується і нас. Бо наступний вірш Христос каже: коли хто хоче йти вслід за мною дорогою в Єрусалим, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною дорогою смерті, дорогою в Єрусалим. Кожен в той час знав, що таке хрест. Кожен бачив хрест і кожен бачив людей, які несуть хрест. І всі знали, що вони йдуть, ці люди з хрестами на спинах, йдуть в одному напрямку, вони йдуть на свою смерть. Господь закликає нас йти з ним дорогою на смерть, дорогою в Єрусалим. Не для того, щоб заробити наше страждання, а для кого? Для того, щоб зректися самого себе і слідувати за Господом. В цій самій промові Господь сказав останню фразу в цій промові шістнадцять двадцять шість від Матвія.
Яка користь людини, якщо вона придбає весь світ, але душу свою загубить? І що дасть людина взамін за душу свою? Який викуп може дати людина за душу свою? Це риторичне запитання, на яке не всі можуть дати відповідь. Зазвичай, якби я вас запитав, ви би сьогодні сказали, немає такого викупу, який людина дасть за душу свою. Христос пов'язав цей викуп за нашу душу з тим, що йому потрібно було йти в Єрусалим. Моя душа і ваша душа – це найцінніше, що в нас є. Ми не думаємо, що життя нашої дитини цінніше, ніж моє життя. Тому що ми по цю сторону життя вічного так думаємо. Але коли ми предстанемо перед Богом, ми зовсім по-іншому подивимось на цінність нашого життя, яке Бог дав нам у підпорядкування, у розпорядження. Що дасть людина як викуп за душу свою, за своє життя? Але послухайте, моє життя і ваше життя, воно зіпсоване, і воно нікому не потрібне. Тому що ми не Адам нам зіпсував, це ще своя історія. Але ми самі власними руками, власними думками, власними пожадливостями, власними намірами зіпсували нашу душу. І вона нікому не потрібна. Наша душа не має цінності, бо вона в гріху лежить. Нашу душу не візьме Бог навіть на вторинну переробку, тому що такі душі Богові не потрібні. І Христос сказав, я маю йти дорогою в Єрусалим. І коли ви станете перед Богом, Бог вас запитає, що ти можеш дати взамін за душу свою, тому що твоя душа зіпсована. Друзі, відповідь, що я нічого не можу дати взамін за душу свою, абсолютно неправильна. Життя Ісуса Христа, яке Він поніс на смерть дорогою в Єрусалим, це те, що єдине, що ми можемо дати взамін за свою зіпсовану душу. І коли Бог нас запитає, що ти можеш дати взамін за душу свою зіпсовану, я маю надію і маю впевненість і горливість, що я можу стати і міцно, твердо перед Богом сказати, у мене є заміна за свою зіпсовану душу. Справжнє, чисте, непорочне життя Ісуса Христа, який пішов дорогою в Єрусалим. Він мені запропонував, щоб я помінявся. Друзі, ми підходимо до вечері Господньої. Запам'ятайте, чотири дороги, якими має пройти кожен віруючий, якщо він себе так називає і визнає. Дорога спасіння – це дорога в Дамаск. Дорога слова – це дорога в Емаус. Дорога служіння – це дорога в Єрихон. І дорога смерті – це дорога в Єрусалим.